55% усіх архітектурних пам'яток України, 1,5 мільйона туристів за останні 2 роки.
У найближчі 2 роки ми інвестуємо у наш готель ще 5 мільйонів євро.
Світові аналітики кажуть, це одне з 30 міст світу, де очікують буму у розвитку інформаційних технологій.
The business services industry, especially IT outsourcing and business processing outsourcing, is around a $90 billion global industry.
Світова індустрія цифрових технологій – це 90 мільярдів доларів щорічно. Lviv у добрій позиції, щоб отримати свою частку.
Місто готується стати господарем третьої за значенням спортивної події світу. Нова спортивна споруда буде ще однією архітектурною окрасою.
На вході в наш майбутній стадіон у нас буде довгий пандус порядка 100 метрів. До 31 травня 2009 року ми закінчимо фундаментні роботи по стадіону повністю.
Lviv відкритий для світу.